Друзі, усім привіт! Мене звати Сергій, мені тридцять чотири роки, я професійний бальний танцюрист, тренер та хореограф. У мене немає вищої акторської освіти, тому я не є професійним актором, але в мене є певний досвід у зйомках відео для YouTube-проєктів, в тому числі англомовних, в зйомках в серіалах, в зйомках в комерційній рекламі, а також у театральній грі. Зйомками я почав активно займатися з середини дві тисячі двадцятого року, коли через пандемію повернувся до України. До цього сім років я працював у театрі на круїзному лайнері відомої міжнародної компанії. Ми продавали та працювали своє шоу у театрі. Вже під час роботи на круїзному лайнері я почав активно цікавитись відеозйомками, причому з різних сторін, як з позиції актора, моделі, танцюриста, так і з позиції режисера, оператора та монтажера. Останні два роки я працював у Києві, брав участь у зйомках відео для YouTube-проєктів, в тому числі англомовних, грав епізодичні ролі у серіалах, а також брав участь у зйомках комерційної реклами. Тож до зустрічі на знімальному майданчику. Всім дякую за увагу і гарного вам дня!